Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний салат з оселедцем. Для цього нам знадобиться половинка невеликої цибулі. В мене синя, але можна взяти білу, попередньо її замаринувавши. Також одна середня варена картоплина, її ми нарізаємо полосочками. Також один середній або два маленьких солених огірка. Можна також взяти мариновані. Все нарізаємо приблизно однаковими шматочками. Тут у мене інгредієнти всього на дві порції, тому при потребі збільшуйте кількість інгредієнтів. Все складаємо в салатник, додаємо три-чотири столові ложки консервованого зеленого горошку. Також сюди додаємо вашу улюблену зелень, у мене це кріп та зелена цибулька. І в кінці додаємо оселедець. У мене вже філе очищене сто грамів. Заправляємо все ароматною олією, перемішуємо і готово. Таку страву важко назвати саме салатом. Її можна подавати як закуску і навіть як повноцінну страву. Це дуже смачно, поживно, корисно та швидко. Обов'язково спробуйте, це гарна альтернатива різним салатам з оселедця, які вже набридли. А також цю страву можна вживати в піст. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!